Абетку ти береш до рук, абетка ключ до всіх наук, всіх історій чарівних і таємничих, і смішних.
Рушаймо, ось вона, твоя стежиночка від А до Я.
Подивився знак люстерко, і в очам йому померкло. Він пізнать не вміг себе, схожий став на букву Б, буква Б як бегемотик, отакий товстий животик.
Буква Г з ріжком вгорі, посміхнулась дітворі, щоби дзвінкіше чули мову. Я прийшла абетку знову.
Де? На лавці, на твердий стоїть підставці.
Що майструє цей хлопчина, достовчає в три жердини. Відгадайте всіх золе, відгадали буква Е.
Місяць, наче буква С, придивляється з небес, посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є.
Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук, хоч листочки Ж не та кінцівок має шість. Збоку, знизу і згори, схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе.
Великої нема, і слова не почина. Виплив кит на середину, хвилям кит підставив спину.
Буква І, неначе свічка, з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І.
Ранні птахи солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві.
Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква Ї не те ніколи не скидає капелюха.
Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, а від неї два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ка, придивіться, буква К.
Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від загадки усміхнувся. Як журавлик, як орел, це крилата буква Л.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички.
Узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш. Не сестричок букву М.
Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один шеле, то звичайно буква М.
Отака от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітвори, буква П уже у дворі.
Вивіз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р.
Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий.
Буква У, буква У, я між гілками ходжу і по червонику я до потіка приїду.
Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує де музики, та й перша йде в танок.
Плоскогубці розійшлися, розсміялись ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі на літеру.
Ми домалюємо перо у шапці букви П. Тоді її перевернемо і вийде буква С.
Буква Ч немов стілець, до гори лишнички. Навіть цифрою чотири буква схожа трішки.
На дворі лежить поліно трійко пташок зверху сіло. Подивись, ну і чудеса. Вийшло з пташок буква Ш.
Кажіть про букву Ш, так вона ж така, як Ш. Тільки в неї, каже Костя, як гачок праворуч.
Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова.
Буква ця усім відома, перед я вона стоїть в ній дві палички і коло. Догадайтеся ми, це чудова буква Ю.
Моя буква ціле слово, знати всім обов'язково, хоч остання не сама, звуків два, а я одна.
П'явка в'ю, пергіна в'ється, знак апострофом зоветься. П'ять цукерок з'їв хом'як, дуже симпатичний знак.
Остання перегорнута сторінка від А до Я, тебе вела стежинка. Наважися, зроби наступний крок. До зустрічі на сторінках книжок.